Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні на засіданні нашої комісії виноситься такий порядок денний. Про затвердження порядку денного сорок восьмої чергової сесії міської ради восьмого скликання, про звіт поліцейського офіцера громади, про дострокове припинення контракту з директором закладу загальної середньої освіти Горішнянський ліцей Берестечківської міської ради Маслійчук Марією Іванівною і про встановлення надбавки за вислугу років та присвоєння чергового рангу посадової особи органів місцевого самоврядування міському голові. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
За, утримались, одноголосно.
За. За. Всі за. Е, приступаємо до першого питання. Про затвердження порядку денного сорок восьмої позачергової сесії міської ради восьмого скликання. Доповідає е, Валентина Залевська.
Так, шановні члени постійної депутатської комісії, е, вам було надано на розгляд е, порядок денний нашої сорок восьмої сесії позачергового скликання. Е, На даному етапі у нас є сорок чотири питання, плюс ще буде питання, сорок, напевно, сорок п'ять, це буде різне. Е, Ви ознайомилися з даним порядком? Так. Так. Чи є питання до даного порядку денного?
Немає.
Немає. Тоді прошу ставити на голосування.
Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
За.
За. Утримались? Одноголосно. Наступне питання про звіт поліцейського офіцера громади. Слово надається офіцеру громади.
Е, Шановна члени комісії, вам було роз- розіслано сам звіт. Е, Не з- таке питання, зачитувати його повністю чи коротко?
Зачитую.
Повністю, добре.
Ні, ні, то буде задовго по часу, можливо.
Коротко можна
Коротко,
Коротко
ознайомити нас з основними
тако.
ознайомте нас, будь ласка, бо
питаннями.
Е, На території громади е, нашої розташовано двадцять один населений пункт, в якому орієнтовно вісім з половиною тисяч громадян.
тому що по часу.
Об- Обслуговую я, Мартинюк Віталій Іванович. Також е, спільно з інспектором ювенальної превенції Луцького районного управління на постійній основі проводяться е, перевірки розважальних закладів та інших місць масового скупчення, масового відпочинку молоді щодо дотримання ними вимог законодавства. Е, Також перевіряються, здійснюються рейди перевірки торгівельних закладів Берестечківської міської територіальної громади на предмет продажу неповнолітнім спиртних напоїв та вживання ними даних спиртних напоїв. В навчальних закладах проводяться виховні лекції про недопущення вчинення неповнолітніми кримінальних та адміністративних правопорушень, дотримання правил поведінки під час навчального процесу, повідомлення про факти булінгу. Е, Також про спільну службою у справах дітей е, на- встановлюють, здійснюються профілактичні заходи по виявленню е, с- неблаго- неблагополучних сімей та на постійній основі відвідуються сім'ї С Ж О, е, яких у нас на даний час на обліку є дв- дванадцять сімей.
Е, Також на території Берестечківської громади впродовж двадцять четвертого — двадцять п'ятого року впроваджується контроль за дотриманням правил дорожнього руху із метою ви- е, виявлення та запобігання е, з- керування транспортними засобами особами в стані алкогольного сп'яніння. Е, проводи- спільно із групами реагування проводяться е, такі рейди. І даних осіб притягується до відповідальності, вилучається посвідчення водія. Та й коротко все.
Пропозиція, е, звіт е, поліцейського офіцера громади заслухати, е, рекомендувати, що там по рішенню, що у нас?
Ну, звіт взяти до відома. Перший пункт роботу визнати задовільною.
До відома і задовільною.
Контроль покласти на заступника Євгена Андрійовича.
На мене? Михайло Андрійович? Добре. Хто за такий проект рішення там? Ви ж на, на сесії ще ж буде окремо доповідати, так?
Хто за такий проект рішення?
Ну, на сесії буде.
Ну.
Прошу проголосувати, хто за такий проект рішення. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання. Про дострокове припинення контракту з директором закладу загальної середньої освіти Горішнянський ліцей Берестечківської міської ради Маслійчук Марією Іванівною. Доповідає Валентина Залевська.
Шановні члени постійної депутатської комісії, на ім'я Берестечківського міського голови Юрія Трохимовича Грузевича була написана заява за, про те, щоб достроково розірвати контракт за власним бажанням директором Горішненського ліцею Маслійчук Марією Іванівною. Ну, людина <laughs> має бажання, то ми не можемо нічого тут зробити, тому на ваш розсуд виноситься проект рішення. Перше – це звільнити з посади відповідно до поданої заяви директора закладу загальної середньої освіти Горішненський ліцей Берестечківської міської ради Маслійчук Марію Іванівну, от, за її власним бажанням, та припинити з нею контракт. Другий пункт – призначити на посаду в о директора закладу загальної середньої освіти Горішненський ліцей Берестечківської міської ради Маслійчук Зою Андріївну з тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. І третій пункт цього проекту рішення – це уповноважити міського голову укласти контракт з Маслійчук Зоєю Андріївною до призначення директора закладу освіти після проведення конкурсу на дану посаду. Хто за такий проект рішення, прошу? За.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається рішення. І останнє питання про встановлення надбавки за вислугу років та присвоєння чергового рангу посадової особи органів місцевого самоврядування міському голові. Доповідає Лариса Олегівна, так?
Е, Шановні члени депутатської постійної комісії, на ваш розгляд виноситься даний проект рішення у зв'язку з тим, що вже на сьогоднішню дату є більше понад десять років вислуги в органах місцевого самоврядування міського голови, це два роки служби в армії, чотири роки в обласній раді. М, Теофілович був голова бюджетної комісії, де було присвоєно відповідних і ранг посадової особи місцевого самоврядування, і понад чотири роки вислуги вже в Берестечківській міській раді. І пропонується проект рішення встановити Грузевичу Ігорю Теофіловичу, Берестечківському міському голові, з дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року щомісячну надбавку за вислугу років у розмірі двадцять відсотків до посадового окладу з урахуванням доплати за ранг посадової особи місцевого самоврядування.
Хто за таке пропозицію? Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Рішення приймається, подається на розгляд сесії, так?
Так.
На цьому всі, всі питання, які були на розгляд нашої комісії, вичерпалися. Дякую всім за роботу.